Я так робив на відео? Як ти рахуєш?
Ну, В'ячеслав, ну куди мені тут вести його на дирку? Я ж говорю, була би це вмятина, я би розумів, що мені.
Хорошо, давай зроби нам м'ятину. Дирку я завалю.
Хорошо.
Давай. Ну давай м'ятину. Слушай, я хотів тебе спитати, Нікіт, а вообще ти з молдаванами реально знайомий?
А в смысле?
Близько?
А чого з Молдова?
Ні, питаю, ну вообще ти не знайомий?
Ні, не знайомий. М-м.
Ну, мені кажеться, хтось тебе є.
А чого?
Ну, бо ти по-молдавськи робиш. А чому от що, як думаєш, чому я сказав по-молдавськи? Чим відрізняється, ти, ну, всі таке вираження, ти що, молдаванин?
Ну, коли людина щось робить навпаки.
Вот. Красавчик, ти дав відповідь.
Ну.
Ти ввів туди, а тобі треба, ну, як тебе тобі удобно так вести, то дивись, отак от вести удобно. От відкриваєш, бач, відкрилося віконечко.
Мгм.
Вікно в Америку, де,
Мгм.
як ви думаєш, що буде краще?
Ну, зрозуміло, В'ячеслав, що ваше буде краще.
Ні-ні, я маю на увазі, поглянь, поняв, що я хотів до тебе добити?
Ну, я поняв.
Бач, як я грів.
Угу.
А дивись, навіть я з опитом, ну, і будемо там кусочок, блін, де ми можемо спортити. От. Я, ну, просто воно буде плаватись, я нічого не зроблю. Ну, от. Отак от, як ти. Ну, бачиш, ну, якби.
Мгм.
Не бачиш, яке олово даже ж на метал даже ліпне, а? Ребят, дивіться, яке олово, почти на метал лягає. Бачу, що на метал, диви. А? Диви, як лягає. А? Даже без пасти.